Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами у дуже страшну гру, як мені здається, це буде демка. І ця гра називається Crowded, Followed, Demo і щось там, щось там, ще якісь символи. Це перекладається як переповнений і переслідуваний. Тут, начебто, ми будемо працювати в метро і за нами зрозуміло, що щось буде бігати, щось нас буде переслідувати. Давайте одразу починати гру. Я запустив її тільки-тільки. І тут у нас одразу щось. Якесь налаштування. Я поки не буду нічого трогати, тому що я не знаю, як гра ця поведеться. Ось о, якраз назва Crowded Followed. Хтось валяється, трошки надгризаний із чимось, це, напевно, його багаж. Давайте я натискаю Play. Що це таке? Шкарпетка якась. Добре, давайте грати. Тут ще й складність є легка. Давайте нехай нормально. Тільки що хтось прошептав назву гри. Я не впевнений, що це взагалі буде. Я кіт. Щоб піднімати монетки. 24 фунта знайдено. Я, напевно, безхатько. Пошукати сміття. Ще 23 цента знайдено. А, це я вже пошукав. Капець гра гучна, ну я вам прикрутю її на монтажі, але мені гучно капець. Монетки ще, ой, 22. Чогось там. Кашляю. Ого-го! Де це? Зрозумів. Дихалка? Це інгалятор від астми. Дихаєм, дихаєм. Його треба потрусити, а потім тільки вдихати. Все, зрозумів. О, мені здається, що вже буде щось дуже фігове, тому що страшно вже з самого початку. Пройшов ще один день. Я зміг знайти сьогодні 3 фунта 40 центів. Дуже непогано. Я вже заморився сидіти і випрашувати людей. Не дуже багато, але мені вистачить. І сфокусуватись на полум'ї. Я думаю, воно червоне, значить нам треба це зробити. Вони продовжують мерехтіти. Хто? Вже стає холодно. Я щось докумекаю, я завжди так роблю. Вже стає темно і... Взагалі, ну, типу, мені нема що тут робити. Тут нема ніякого виходу. Я докумекаю. Звісно. Shivers. Що це? Позіхає, може? Я не знаю, що це. Мені треба присунутись ближче до цього вогню, і я зможу себе зігріти. Це допоможе.
О. О. <laughs> Він почув, що я сказав, також сказав о. Так набагато краще. Мені треба знайти трохи їжі. Мені треба вибирати звідси. Мені треба знайти точку для ночі. Продовжувати фокусуватись на полум'ї. Точку для ночі! О, хтось стріляє. Що за... Ще якісь вистріли? Це місце взагалі відійшло від рук. Я маю допомогти і... Може, в них трохи є гроші. Я маю допомогти. Я маю допомогти. Звучить так, наче хтось за кутом. О! Shift, щоб бігти. Ай, дивіться, в нас є витривалість. Дядьку, що з тобою? Ні, ні, ні. Це недобре. Що сталося? Подивитись його кармани і залишатись тихим. Що сталося? Скажи, ти, слухай. Ти маєш взяти це все. Будь ласка. Взяти його чемодан, залишатись тихим. Ти поранений, і що в кейсі? Ти поранений? Будь ласка, ми не маємо на це часу. Добре, мовчу. Будь ласка. Я знаю речі краще, ніж бути в це вплетений. Звісно. Ти маєш. Що в кейсі? Краще тобі не знати. Добре, я його беру. Слухай уважно. Тут паром від'їжджає від цього міста сьогодні посеред ночі. Впевнений, що ти поїдеш на ньому. <laughs> Кашля. Не дай їм забрати кейс. Ці речі. Ні, ця річ. Вона переймає форму інших. Хто ти такий? Що за річ? Це нема взагалі ніякого сенсу, немає. Я тобі допоможу, звісно. Це вже занадто пізно для мене. Тут є метро вниз по вулиці. Сідай на останній потяг. Пробач, це тут. О! Опа! Ти це бачиш? Тільки ми його зараз можемо бачити. Тобі треба вибиратись. Зараз. Оп. О! Добре, я зрозумів. На цьому кейсі ростуть гриби? Так, дихалка. Це найголовніше. Купа людей. Відійдіть, будь ласка. Q, щоб проштовхуватись. Гроші. Заплатити. Що, в мене нема? Нема грошей. Де білет?
Не поняв. Q, щоб прокрутити. Картка. Ось сьо, картка, ну що ви від... О, в мене є білет. <laughs> Це і був білет, а не картка. Метро. У. Дідько, що це взагалі було? Дякую Богу, що тут є останній нічний потяг. Я злізу на наступній зупинці і знайду десь місце, де я можу відпочити. Що такого потрібно в цьому кейсі? Спробувати його відчинити і продовжувати йти. Буду продовжувати йти. Чекай, що за... Куди я поклав свій квиток? Я, напевно, його впустив, поки біг від цього чорта. Мені треба якийсь знайти інший, щоб пройти через вихід. Зважаючи на те, що я трохи зараз на мілі, воно йде за мною. Як я його... А як ніхто інший не може його бачити? Нема різниці. Мені треба вилазити з цієї станції. Опа, опа. Ніфіга не видно! Оно воно. Побігли. Побігли, будь ласка. Гучно, капець. Біжи, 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 будь ласка. Поки що все нормально, але я думаю, далі буде капець. Куди я забрів? Уху! Страшно! Так, його поки не видно. Трошки можу відпочити. А, ця штука додає витривалість. Так, поки його немає, трусю. Опа, звук поганий. Де воно? Я його не бачу. Ну і пофіг, ну і пофіг. Треба білет. Мені треба гроші збирати. Під цю штуку залізти можна. Шукай. Все, я зрозумів суть гри. Я зрозумів суть гри. Це, звісно, добре, але я його не бачу. Ого, 0.31 знайдено, ось ще монетки. Ого. Що? Воно десь тут? Сховок якийсь. Біжи! Біжи, будь ласка. Відчепіться від мене. Ху. Мені треба знайти іще дофіга грошей.
Мусорка. Нічого цікавого. А що зі мною? Стаміна! Трусю, трусю, трусю. Трусю, трусю, трусю. Дихаю. Побігли далі. Я не розумію, де ця штука лазе. Шукаємо. Знайшов тут щось. Я повернувся назад. Ого! Цей звук, якщо чую, значить, щось фігове. Біжу вниз. Коротше, поки шукаємо монетки, ми трусим. І дихаємо. Трусим і дихаємо, трусим і дихаємо. Куди я забіг? О. Ось воно! Я його побачив нарешті. Пошукав тут уже все. Біжим, біжим, біжим. Все буде very good. Нормально. Угу. Тут шукав. Там нічого нема. 3:20. Треба знайти. Зараз буде звук цей. Майже, майже. Я зрозумів. У! <laughs> Все воно. Ой, як це фігово, біжи, будь ласка. Біжи, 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 біжи. Мені здається, що я вже обшукав усе, що можна, а воно все ближче до мене підходить. Ніфіга нема. І що робить? Пропустіть. Я більш спішу, ніж ви. Воно близько дуже. Монетки. Біжи, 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 біжи. Важко. Сміттєвий бак. Нічого. Ну киньте щось мені, будь ласка. Три монетки треба ще. Тут нема. Будь ласка, три монетки. Добре, біжим. Цієї штуки не видно. А де воно ділось? Де воно? Де воно? І де білети брать? А де білет взять? О, це проблема.
Чекайте, я його не бачу. О! Ось вона! Тікаєм. Валим. Ось о, білет. Білет є. А де вихід? Де вихід? Десь тут. Заряд. І біжимо далі. Вихід має бути десь тут. Зелений — це вихід? Сподіваюсь. Воно за... Нам треба валити звідси. Добре. Що це таке? У. То ось воно. Схоже, ця гра буде якоюсь величезною взагалі. О, біжить. Переповнений натовпом і переслідуваний. Реліз 24-го... Чого? 24 жовтня? Ого, так скоро вона вийде. Фу, капець, що за гра? Я давно в такі ігри страшні не грав. Мене оце, знаєте, найбільш лякає в хорорах, коли за тобою хтось женеться. Я не знаю чого, коли просто ходиш. Ні, я в принципі знаю чого, тому що за тобою хтось женеться, це логічно. Коли ти просто ходиш, тебе якісь скрімери лякають, і ти очікуєш, що на тебе щось стрибне з кожного кутка, то це не так страшно, ніж коли ти знаєш, що за тобою постійно хтось ходить. Це страшніше, <laughs> ну, 100 разів, я вам чесно скажу. Цій грі я поставив би, напевно, 9 з 10, тому що на психіку вона давить дуже непогано, дуже уміло, і я ледве собі не замазав штани. Це можна вирізати, але <laughs> не буду вирізати. Сподіваюся, вам це відео сподобалося, що сподобалася ця гра. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!